У Хмельницькому відкрився великодній ярмарок. Тут лунають веснянки, дітей навчають виготовляти пасхальні символи та продають святкову атрибутику. Хмельничанам подобається.
Дуже добре, що створюють такі заходи, бо це українські традиції, це наша культура, і це дуже правильно і в такий час дуже потрібно для нас.
Пані Аліна стоїть за прилавком торговельної лавки із кашпо та ароматизованими свічками. Їх виготовляють хмельничани, розписують глиняні тари великодніми малюнками.
Всі свічі ми виготовляємо самостійно. Це основа, це гіпсове кашпо. А свіча складається з соєвого воску, аромату, дерев'яного гноту, що тріщить, і ручний розпис. Оці всі Петриківський, далі дитяча колекція з тваринками. Це все ми створюємо власноруч акварельними фарбами.
А тут продають пасхальні кондитерські вироби, розписане печиво у формі кроликів та яєць, тортики, пасочки та навіть коровай.
Тортики маємо свіженькі, хороші, е, тістечка, е, булочки, пряники. От маємо медові прянички, е, півники, крашаночки.
До українських традицій залучають дітей і внутрішньо переміщених осіб знайомлять із культурою Хмельниччини. Фахівці проводять майстер-класи з розпису яєць, створення святкових листівок та тематичного орігамі.
Ми проводимо майстер-клас з паперопластики. Ну, грубо кажучи, це аплікація. Е, Називається «Весняний кошик», ну ми трошки змінили тематику, це, скажімо так, такий, як кімнатна рослинка.
Ми розмальовували фломастерами і лінерами. Ну, ми зробили п'ятдесят заготовок, і їх немає. Я думаю, напевно, всі пішли.
А ще на відкритті торговельного містечка фольклорні гурти виконували українські веснянки.
Будемо співати, викликати цей настрій гарний, щоб люди розуміли, що це таке свято гарне, що його треба підтримати.
А от глінтвейну і шашликів, про які голосили хмельницькі блогери напередодні відкриття, на ярмарку немає.
Власне, ті, хто анонсували якісь шашлики чи якийсь глінтвейн, хай вони і забезпечують його. Ми ж в частині торгівлі, як я сказав, у нас буде тільки хендмейд і тільки крафтова продукція, яку хмельничани зможуть придбати до великодніх кошиків. Тому усіх прошу тільки офіційну інформацію брати до уваги.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.